Довічна цінність клієнта. Ви, мабуть, не чули так. А це L T V. Це такий показник. І він показує, наскільки важливо утримувати клієнта, а не шукати нових. Бо якщо ви один раз зробили клієнту продаж послуги чи товару, і він, і йому сподобалось, він прийде другий раз, третій, четвертий, і так на протязі всього вашого співробітництва. Але першу покупку ви витратили на його, на рекламу, щоб він прийшов, ця людина, щоб прийшла. А потім всі інші покупки, бо людині сподобалось з вами працювати. L T V показує, скільки грошей приносить вам клієнт за час співробітництва. І це важливий показник, тому що витрати ви зробили тільки один раз на те, щоб заохочувати людину. А потім це вже сервіс, це вже ваш е, хороший товар, ваш хороший продукт. Бачите, завдяки L T V, що утримувати клієнта набагато вигідніше, ніж шукати нового клієнта і також витрачати на нього кошти.